Наші захисники, вони проходять найскладнішу частину, найбруднішу, найстрашнішу. Наша задача нас, цивільних, це допомогти їм впоратися з цим досвідом.
Це дуже важливо і це відповідально. І цю відповідальність треба брати нам в першу чергу.
Ми сьогодні говорили про формування культури спілкування з військовими, ветеранами, з нашими захисниками. Війна – це надзвичайно складний досвід, це екстремальний досвід. І, звичайно, що він накладає відбиток на кожного з нас, але наші захисники, вони проходять найскладнішу частину, найбруднішу, найстрашнішу і е, ну, найскладніший досвід проживають. І наша задача нас, цивільних, це допомогти їм впоратися з цим досвідом і змогти продовжувати життя в тій країні, яку вони ціною свого життя, ціною свого здоров'я захищають і звільняють. Так? Тому це саме наша задача – допомагати їм інтегруватися в суспільство.
Я вважаю взагалі важливим, важливою темою, як будувати комунікацію з військовими. Сьогодні слухала поради, практичні поради, як діяти в критичних ситуаціях, якщо сталася критична ситуація з кимось з військових, і ти є поруч, як вибудовувати спілкування з військовими, які є нашими, в наших сім'ях, наші рідні, наші друзі. Адже це дуже важливо і це відповідально. І цю відповідальність треба брати нам в першу чергу.
В комунікації головне – це наше ставлення до іншої людини. Ми можемо не знати, що говорити, ми можемо не знати, якими словами говорити, але ми можемо бути щирими до іншої людини, відкритими і показувати таким чином бажання налагодити цей контакт. Так? Тобто, буквально ми можемо говорити: я не знаю, про що тебе запитувати, я не знаю, про що би ти хотів чи хотіла поговорити, але я дуже хочу поговорити з тобою, та допоможи мені. А якщо ми хочемо допомогти іншій людині або подякувати іншій людині, але не знаємо, як це зробити, також можна запитати. От універсальна порада, якщо такі взагалі бувають, це запитайте, чи можу я вам допомогти, а, як я можу допомогти, так, або як я можу віддячити, я би хотів чи хотіла подякувати. І М, Далі людина має право на свою реакцію. Тобто людина може не прийняти нашу допомогу, людина може відреагувати не так, як ми собі це очікуємо. Бо люди різні, направду, але нам потрібно для себе з'ясувати, а, що є ми, наші межі зі своїм бажанням бути вдячними нашим захисникам і захисницям за те, що вони зараз для нас роблять. А є інша людина із е, своїм досвідом, із своїм правом реагувати. Тому якщо для вас це цінно, якщо для вас це важливо, будьте вдячними, виражайте свої почуття щиро.
Треба вчитися, як виказувати подяку, як підтримувати, цьому теж треба навчатися. І е, сьогоднішня зустріч допомогла мені стати на цей шлях, як, як вибудовувати цю комунікацію.
Допомагайте іншим людям і військовим, захисникам, захисницям в першу чергу тим способом, який для вас є доступним. Але обов'язково запитайте, чи потребує людина цієї допомоги. А вдячність виражайте в будь-який доступний спосіб, але головне виражайте, бо це направду важливо.
Для того, щоб допомогти витримати, стягти все те життя.